Просторове розташування ґрунтів пов'язане з широтною зміною природних умов і підпорядковане на рівнинній місцевості закономірностям горизонтальної зональності, а в гірських районах – вертикальної поясності. Площі, зайняті ґрунтами різних типів, простягаються в широтному напрямку і відповідають природним зонам. Чергування висотних поясів ґрунтів у гірських місцевостях відповідає зміні кліматичних умов у напрямку від підніжжя гір до їхніх вершин. Типи ґрунтів – це ґрунти, що сформувалися в однакових умовах і мають подібну будову і властивості. Залежно від типу клімату і рослинності вирізняють різні типи ґрунтів. Найпоширенішим типом ґрунтів є червоно-жовті. Такого забарвлення їм надає високий вміст заліза і алюмінію. Утворюються ці ґрунти під вологими екваторіальними лісами. Велика кількість тут опадів зумовлює потужне вимивання з ґрунтів органічних решток, тому родючість червоно-жовтих ґрунтів досить низька. У тропіках, де кількість тепла значно перевищує запаси вологи, поширені сірі й бурі пустельні ґрунти. Вони часто засолені, малопотужні і через відсутність рослин майже не містять гумусу. У помірних широтах, особливо на півдні, за умов посушливого клімату, під трав'яною рослинністю формуються каштанові ґрунти. Потужність гумусового шару в них може сягати близько пів метра, проте вміст перегною незначний. Найродючіші ґрунти на земній кулі – чорноземи. Так їх здавна називають за темний колір. Ці ґрунти утворюються в посушливих умовах під пишним трав'яним покривом. Органічні речовини тут майже не вимиваються в нижні шари ґрунту, що сприяє утворенню потужного, інколи понад два метри, шару гумусу. Чорноземи є національним багатством України. На них припадає понад шістдесят п'ять відсотків усіх ґрунтів на території України, що становить четверту частину всіх чорноземних ґрунтів світу. Підзолисті ґрунти формуються також у помірних широтах, де випадає значна кількість опадів, що швидко просочуються і переносять перегній і поживні речовини на глибину. Тому ґрунт втрачає темний колір, а на глибині близько двадцяти сантиметрів з'являється характерний шар попелястого кольору, схожий на золу. Такого кольору ґрунту надає мінерал кварц. Підзолисті малородючі ґрунти поширені під хвойними і мішаними лісами. Тундрово-глеєві ґрунти утворюються в місцях з надлишком вологи та нестачею тепла в полярних широтах. Для них характерний перезволожений шар сизого кольору, який називають глеєм. Арктичні ґрунти поширені острівцями в арктичних широтах. Вони утворилися в умовах холодного сухого клімату і багаторічної мерзлоти під бідною рослинністю. Вміст гумусу в них зовсім незначний.